Вітаю! Сьогодні у нас коротке відео про інструмент пошук та заміна та як його доцільно використовувати при написанні курсових та дипломних робіт. Це контент-студія Gradient, з вами Світлана. У нас ви можете замовити курсові та дипломні роботи з гуманітарних спеціальностей. Я дуже люблю цей інструмент, постійно ним користуюся, виручаю в багатьох-багатьох ситуаціях. Як приклад, я скачала якусь роботу із інтернету, і ми з вами зараз разом подивимося, як можна використати цей інструмент. Для того, щоб викликати е, цю функцію, нажимаємо контрол H. Бачимо, що у нас е, ось це речення, тут замість тире використаний дефіс. Треба розрізняти тире та дефізи, тому що дефіс ми ставимо між словами, а тире вже безпосередньо в реченні. Для того, щоб не шукати кожне, кожен дефізик, який використаний не так, ми скористаємося функцією пошук та заміна. Ми бачимо, що в нас використаний пробіл, дефіс і знову пробіл. Ми так само продублюємо дефіс, пробіл, дефіс, пробіл і замінимо ось цю всю комбінацію на пробіл, тире, пробіл. Цей спосіб нам дозволить уникнути того, що нам позабирає всі тире із тексту, тобто тільки ті, які відірвані від слів, тобто там, де мало бути, по ідеї, тире. Ми можемо натискати «Найти далі», нам буде шукати кожен наступний такий випадок і тоді натискати «Замінити». Або можемо замінити все. Тобто нам знайде відразу всі такі випадки. Бачимо, в нас тут їх було тринадцять. Із власного досвіду можу навести приклад, що колись я писала роботу про Інстаграм в журналістиці. І я Інстаграм писала англійськими літерами. Інстаграм, Інстаграм, Інстаграм. І мені надіслали згодом правки, що всі слова Інстаграм англійською в дипломі треба поміняти на українською. Можете собі уявити, скільки я би сиділа шістдесят сторінок тексту, лопатила для того, щоб замінити кожне слово. А функція пошук-заміна дозволила мені дуже швидко впоратися з цим завданням, не витрачаючи багато часу. Я була впевнена, що я знайшла кожне слово, тому що якщо шукати самостійно, можна щось пропустити. Повертаємося до нашої дипломної. Бачимо, що у цьому реченні слово «об'єкт» написаний із апострофом, який недоцільно використовувати. Такий апостроф більше згадує, нагадує позначку мінути в математиці, знаєте? Тому ми замінимо цей недолугий апостроф на такий, як нам доцільно. Натискаємо, можемо скопіювати контрол H
І для того, щоб поставити такий апостроф, як нам треба, натискаємо Alt нуль сто сорок шість на клавіатурі, та що е, е, окремо справа. Цифрова. Найти, заміні, замінити все. Бачимо, сто тридцять три заміни зроблено. І ми маємо правильний апостроф, бачите, в кожному слові.
І так кожне слово, кожен знак, який написаний не так, як нам би хотілося, ми можемо з допомогою цієї функції замінити. Підписуйтеся на наш канал, у нас на каналі дуже багато гарних відео з прикладами про те, як писати курсові та дипломні роботи з гуманітарних спеціальностей. Побачимось!